Шановні українці, недавно, декілька днів тому назад, ми вже придбали за першу гільзу, яку було продано за аукціону за 20 тисяч гривень. І квадрокоптер «Горобець» полетів виконувати бойові завдання. Тепер до мене звернулись прикордонники, які стоять на кордоні Сумського району. Їм конче потрібен прибор ночного бачення, так як в умовах туману такого їм дуже треба цей прибор. Тому я сьогодні об'являю новий аукціон з продажу ось у цих двох, вже не одну ми тепер вироб такий мистецький хендмейд, а об'являємо аукціон, а два лота. Це «Батьківщина мати» у бронзовому виді та «Батьківщина мати» у срібному виді. На цьому зображено, ну, ви зрозумієте, Батьківщина мати, а на задньому плані, як бачимо, це карта нашої України, неньки, із на неї наміченими обласними центрами. Чим цінні ці вироби? Тим, що вони були зроблені з гільз, які привезені з Авдіївського напрямку, і вони були запущені по ворогу, можливо, навіть і було з них знищена якась військова техніка. Стартова ціна, я вважаю, що це хоча б, як і в прошлого минулого разу, це по 7 тисяч гривень. Тому ось оці два безцінні хендмейта, такі безцінні подарунки на пам'ять, може кому чи на згадку, чи можуть вони внукам остатися, по 7 тисяч можете придбати. Тому пишіть коментарі, хто готовий придбати, і будемо вирішувати, хто буде переможець цього аукціону, цього лоту. І тоді буде все Україна. Слава Україні!